Виконуємо номер дев'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Завдання перше. Від суми чисел чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять і п'ять тисяч сто тринадцять відняли три тисячі сімсот тридцять дев'ять. Завдання друге. Від числа тисяча двісті дев'яносто один відняли суму чисел двісті дев'яносто один і триста вісімдесят. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості віднімання, віднімемо число три тисячі сімсот тридцять дев'ять від першого доданку і до результату додамо другий доданок. чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять відняти три тисячі сімсот тридцять дев'ять і додати п'ять тисяч сто тринадцять. чотири тисячі сімсот тридцять дев'ять відняти три тисячі сімсот тридцять дев'ять – це буде тисяча. І до тисячі додати п'ять тисяч сто тринадцять маємо шість тисяч сто тринадцять. Завдання друге. Від числа тисяча двісті дев'яносто один спочатку віднімемо перший доданок, а потім другий доданок. тисяча двісті дев'яносто один відняти двісті дев'яносто один і відняти триста вісімдесят. тисяча двісті дев'яносто один відняти двісті дев'яносто один буде тисяча. І від тисячі відняти триста вісімдесят маємо шістсот двадцять. Ми обчислили зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Номер дев'ятнадцять виконано.